Від курсу я хотіла отримати більше розуміння фінансового світу, оскільки цифри на сьогоднішній день, на жаль, відображають нашу реальність.
Перш за все, можливо, хотів закріпити певні свої вже знання, які є, які я набув протягом певного досвіду. Цей курс як найкраще, мабуть, буде розповідати про всі тенденції, зміни, які будуть нас чекати в майбутньому.
Найбільше з даного курсу мені сподобалось те, що нарешті нам чітко змогли роз'яснити, хто за що відповідає з точки зору фінансового планування і фінансової звітності, чим відрізняється бухгалтерія від спеціалістів фінансового світу, тому що зазвичай всі плутають ці поняття. Плюс мені сподобалось те, що структуровано був наданий матеріал, що більш-менш в голові сформувалася певна чітка картина розуміння того, що чого ми сюди <laughs> прийшли і чому ми тут вчимося.
Найбільше спам'яталось те, що зміни все-таки відбулись. пі ен ел, тобто це звіт пі ен ел, він більш обширніший. Це більш звіт не так для бухгалтерії, як для управлінськ-, для управління компанією. Це перше, що ми, напевно, будемо в себе запроваджувати. Це, мабуть, найбільше, що ми будемо використовувати.
Враховуючи ту структуру, з якої був поданий даний матеріал, я вважаю, що е, дуже буде корисно структурувати всі фінансові звітності, е, які би максимально відповідали наданому матеріалу. Тому що він досить лаконічний, простий і зрозумілий. Програма є чудовою в тому плані, що вона збирає спеціалістів з різних галузей, і під час навчання ми можемо обмінюватися деякими думками, деякими баченнями е, своїх управлінських рішень або якихось там планувань фінансових і так далі. Це допомагає одне одному в подальшому розширяти свій кругозір. Те, що підказують будівельники, те, що підказують ейч ар, не завжди можна застосувати в аграрній сфері. А те, що застосовується в аграрній сфері, може допомогти комусь там в майбутньому подивитися на якусь проблему з іншої точки зору.